Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні отака припаскудна погода. Дуже-дуже вітряно. Температура десь до 12 градусів тепла, але дуже-дуже темні хмари, дуже вони низько. І мої пташечки годуються. Прилетів шпачок. Зранку були зграйки жайворонків. В нас тут вони називаються starlings. Вони є жіночі і чоловічі. Жіночі більш такі коричневі, світленькі, а чоловічі більш темненькі. Але вони дуже-дуже гарненько виспівують. Ну, а це шпачки прилетіли. Шпаки живуть десь на тому будинку, там під дашком, десь там в них є гніздечко. Вони звідти частенько вилітають, я бачу вранці. А я сьогодні вирішила нікуди не йти, тому що, подивіться, бачите, як навіть видно по кущах, який вітер. Так, я оту свою троянду не підкріпила, бо прийняла рішення, напевно, я все-таки її підріжу. Тому що її занадто дуже сильно хитає, її потрібно підсипати землею, тільки треба піймати погоду, щоб не падав дощ. І тоді я підріжу гілочки в цій троянди. Там дві гілочки були, але вони наростили ще, здається, по дві чи навіть по три. І потрібно буде їх вкоротити. Кінчики обрізів я замащу воском від свічки, щоб туди не потрапила ніяка бактеріальна, скажімо так, ніякі бактерії не викликали загнивання гілочок, тому що зараз вже холодно. Я все підчікувала, що температура буде низькою, але буде більш-менш сухо і можна буде піймати, хай буде там день, два, три такої сухої погоди, але зарядили дощі і ще й з морозом, і ось отак. Мої троянди залишилися не підрізаними. Ну, оцей, що загорнуті, бачите, оцей з правого боку. І там ще подалі, отой, що я показувала вам в позаминулому відео, там, де та така яскраво помаранчева троянда, така, що подібна на Orange Intuition. Потрібно теж оті такі дві великі гілячки, їх потрібно зрізати. Ну, там з того боку другу я обгорнула тут троянду, її, дивіться, теж вже мотиляло так, що розкрило, розкрутило той укривний матеріал.
Дочекаюся, поки погода налагодиться, і піду на квітник, буду поправляти всі свої помилки. Ось там годівничка вже опустіла, майже там ще трішечки-трішечки залишилося їжі, пташечки ще трішечки доїдають. Ось цю годівничку, що довгенька, треба буде насипати. А я зауважила, що вони дуже сильно просипають звідти, як я от насипаю туди більше половинки отої годівниці, тої довгенької, сухого, суміші сухої, то вони розкачують оту таку годівницю і з неї просипається суміш на землю. Отам по травичці, вони там теж збирають їх, але це не дуже добре, тому що я маю підозру, що тут з'являться миші, бо я бачила навіть в нас тут ось там, от за ці, бачите, де оті дерева, воно там, де оті дерева, там далеко, бачите, отам за парканом, там за тими деревами поле. І з того поля будуть приходити миші. Вони шукають за їжею. Добре, що як миші, а то ще й щурі до нас ходили. Не вдалося мені, он, дивіться, сорока прилетіла також, хоче їсточки. Ось так розігнала всіх моїх пташок. А вона велика, і там є в мене, дивіться, як вона зараз буде вигризати звідти собі. Там кокосовий такий, половинка кокоса залита оцею сумішю. О, так, втекла. Ось. Зараз ще одна прилетить і ще одна. Вони таке враження, що у них таке якесь є пташине радіо. Вони один другому розповідають, що і де є, чим можна поживитися. Були в мене тут робіни, але прилітали два рази прилітали вони, але оці великі шпаки їх відганяють, а ще вони бояться сорок. Бачите, ворони і сороки, ці великі птахи, вони маленькі, ті пташечки, і ну ось розлетілися вони, бідні. Ну, але хотіла сказати, що роблю я суміш. Значить, в мене там є зернятка соняшника. Я додаю туди вівсяних пластівців, додаю перемелений арахіс. Я блендером перемелюю в таку кришку, щоб була, тому що вони ціленькі не можуть. І вони коли довго-довго його дзьобають, він потім випадає на землю і так він губиться. А якщо його розкришити, то тоді маленькими кусочками пташеньки з'їдають собі. І додаю я туди, купую такі сушені черв'ячки, називаються mealworm, такі навмисно для цих пташок. Вони продаються в нас в петшопах, ну, в магазинах для тварин, зоомагазинах.
Це все разом я змішую і купую такий кулінарний, наче смалець. Ну, кулінарний жир називається лард. Я купую 250 грам пачечка, і оцеї пачечки мені вистачає залити три таких маленьких контейнери. Отак отой, що висить, і отаких дві половинки від кокосу. І оце все я розтоплюю смалець, заливаю цю всю суміш і потім розкладаю по цих контейнерах, і так вони собі з'їдають. По-перше, з'їдають, бо ви знаєте, що пташки люблять масло. Додаю ще трошечки масла, там буквально, ну, кусочок маленький, грам 20-30, маленький кубик масла. Коли розтоплюється смалець, додаю туди масло і потім оцею сумішю всією заливаю контейнери. І так пташечки підвішую контейнери, і пташечки собі їдять. Воно не просипається, те зерно, тому що я ж кажу, я оту годівничку, яка та довгенька, бачите, вона, туди я насипала сухої суміші, і потім я побачила, що там на землі, ось там прямо під годівницею, дуже-дуже багато розсипано на підлозі, на землі. І не хочу таким чином привести додому мишей. <laughs> Так що в мене двері частенько бувають відчинені, і потім я буду знаходити то там, то там, або пошкоджені кабелі, або пошкоджені <clears throat> речі, як в мене було колись у моєї подруги. Вона не знала звідки. Підгодовуючи пташок, вона привела додому мишей. Ну, ось так. А я піду робити зараз дуже цікаве щось і хочу вам теж це показати, що я буду робити. Ну, ось я вже почала відкривати упакування з бурячком, але вирішила все-таки вам показати. Подивіться, це вже готовий, він запечений в духовці такий от бурячок. Тут трошечки є в ньому соку. Відповідно, я цей сік додам туди. Це буде для маринаду, і я вам розкажу поступово, що я буду це робити. Я от відкриваю упакування і по одному отак нарізаю такими тоненькими пластерочками. Ну, тут буквально тоненькі такі пластинки, щоб можна було взяти, ну, ось отак десь 2-3 міліметри. Довільно, тут не потрібно, нема такої, скажімо так, конкретної товщини, ну а так 2-3 міліметри, щоб були отакі пластерочки. Зараз ми гарненько з вами їх поріжемо і тоді заваримо маринад. Ну, ось так тоненько будемо нарізати бурячок. Він дуже м'ягенький. Ось. Дуже солодкий. Я була змушена одягнути рукавички, тому що цей буряк дуже малює руки. Так. І ось рукавички мусять бути. Я не люблю рукавичок, але зазвичай для себе робиться все рівно.
Перепрошую за такі звуки на задньому плані, це працює в мене пральна машина. Так, ну це. Обирайте бурячок смачний, солодкий, щоб він був темного кольору. Добре, якщо можна купити бурячок десь на ринку, у бабусі, яка виростила бурячок в себе на полі. І тоді у вас вийде дуже-дуже смачна така навіть, я б сказала, цей буряк може бути навіть як на гарнір. Можна його використовувати як додаток, так і як основний гарнір. Він буде в міру гостренький, такий цікавий на смак. Так, в мене є ось такий часничок. Нам потрібно 30 грам часнику. На кілограм 300 бурячка нам потрібно 30 грам часнику. Але я дам трошечки менше, так як в мене часник не дуже полюбляють. Ось зараз ми подивимося. А оцей часничок такий, бачите, він голівками. Він не зубчиками, а він такою голівкою. І цей часник, він є дуже-дуже міцний. Тому я дам трошечки менше.
Ну ось я дам тільки дві такі голівки, тому що тут є, от я зважила, тут є 32 грами. Все рівно буде так, як 30 грам нам потрібно, але в мене кілограм 500 буряка, значить 32 грами це буде якраз цілком достатньо. Ну і нам треба його зараз почистити. Йдемо чистити цей чесничок. Цей чесник дуже смачний, він дуже соковитий і він такий має дуже-дуже насичений смак. Тому ми дамо його небагато. Ну, ось маємо дві голівки. Ну, ось я нарізатиму такими півкільцями, тоненько-тоненько чесник. Можна було його розчавити, але отаким чином мені здається, що в нього навіть смак інакше. Я колись пробувала розчавлювати його через чеснокодавку, і мені сподобалося більше ось так пластинками. Він тоді навіть такий, що його можна було би і взяти, і, наприклад, кому не подобається, може відкласти собі, а кому подобається, може собі і з'їсти його. Так, підготували ми бурячок, підготували ми часник. І тепер будемо заварювати маринад. Так, до маринаду я хочу додати кілька зерен. До маринаду я додам кілька зерен коріандру, такого ціленького, можна трішечки меленого, буквально дрібку маленьку. Сюди я хочу додати такого духмяного перчику, я дам 5 зерняток.
Сюди я додам одну гвоздичку, буквально, маленькі дві гвоздички. І будемо зараз сюди засипати наші інші інгредієнти. Як я вже сказала, що мені хотілося б додати сюди буквально дрібку солі, я дам буквально ось пів чайної ложечки солі. Так, приготуємо олія, цукор, оцет на 250 мл, а я буду давати неповну, і буде в нас тих самих 200 мл. Ось так. І ще трішки. Так, щоб нам була. І так всипаємо. Зараз я вімкну вогонь, поставлю на п'ятірочку, щоб швидше нам загрівся маринад. І так всипаємо сюди шклянку цукру. Сюди ж ми вливаємо шклянку оцту. Ось так, вливаємо сюди шклянку оцету. І сюди ж ми долиємо шклянку олії. Ось так. І додаємо скляночку олії. Тепер це все гарненько перемішуємо. Доводимо це всю суміш до кипіння. Так. І поки це буде грітися, ми зараз з вами розкладемо. Так. Поки це все гріється, ми з вами сюди розкладемо бурячок. Так, візьмемо ось такий контейнер я приготувала. Так, сюди ми додамо, зараз шарами складемо бурячок наш і складемо чесничок. Ось так.
Так, останній шар бурячка. <clears throat> Якраз ми з вами справилися. Практично майже уклали весь бурячок. Ну ось отак. Ну ось і все. Бурячок весь розкладений. Ну ось закипів маринад. І оцим таким горячим маринадом, і ось таким горячим-горячим маринадом будемо заливати зараз наш буряк. Ось так. Він повинен повністю просякнути. І ось отак гарненько він буде настоюватися. Зараз ми його прикриємо кришечкою і залишимо на столі ось в такому вигляді, як він є. Залишимо його на 4 дні. Через 4 дні бурячок буде вже готовий. Я вам потім обов'язково покажу. Сьогодні ми маємо вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. В суботу у мене намічається дуже цікава подія. І ви поїдете зі мною. Якщо буде все добре і в нас не буде морозу, тобто не випаде сніг, то ми поїдемо в гості, і я хочу взяти вас з собою, щоб ви подивилися теж. Ну, ось так. Ось все готове. Цей маринад горячий. Ще зараз ми його накривати кришечкою не будемо.
Я його залишу ось так, поки він не остигне. Ну і потім прикриємо кришечкою і я залишаю тут на кухні, на столику для маринування. Все. Ось такий простий рецепт. Такий дуже, скажу так, цей бурячок смакує практично всім. За винятком людей, які не люблять овочі, не люблять буряк і не люблять часник. Ось. Дуже просто, дуже швиденько і дуже легко. В мене, чому я вирішила це зробити? Тому що в мене кожного року я взимку роблю такі заготовки, і потім в мене є на свята, скажімо так, навіть такий навіть дуже легкий додаток до салатиків. Навіть сам буряк, як я казала, кусочок м'яса можна, і тої самої, наприклад, індички, і бурячок як гарнір, і дуже-дуже легко і корисно. Ну, на цьому все. Я покажу вам вже, як буде результат. Через 4 дні обов'язково покажу вам. Ну, але, звичайно, ви смаку не зможете відчувати. Робіть, готуйте. За цим рецептом дуже виходить смачний бурячок. А в мене так вийшло, що я чомусь поїхала в магазин, купила одного разу упакування, далі ще одне упакування, далі ще одне упакування, і в результаті в мене вийшло 1,5 кілограма буряка, 3 упакування, але наразі вони мені зараз не потрібні, то я зробила ось таку заготовку. Ну ось і все. Дуже всім дякую. Користуйтеся, куштуйте, робіть, готуйте і насолоджуйтеся. Я чисто випадково знайшла цей рецепт цього бурячка, конкретно маринування цього буряка, і він мені дуже сподобався. Тому я вирішила показати і вам, поділитися з вами. Кому сподобалося, можете зробити, скуштувати теж. Сподіваюся, що вам теж посмакує. Ну, а на цьому я хочу всім подякувати за ваші пальчики догори, за вашу увагу. І всім пока!